Всім привіт! В нашому ательє Kosher Style ми виготовляємо будь-які вироби, а також ось такі неймовірні прикраси квітки, які зможуть доповнити будь-який образ. Ми підбираємо гарні якісні тканини, які пасуватимуть і до верхнього одягу, і до піджаків і кардиганів. Вишукуємо цікаві текстури та оригінальні поєднання тканин. Ми використовуємо легкі, костюмні і пальтові тканини. В нашій прикрасі продумано все до найменших дрібниць. Ми дуже старалися, щоб наші квіточки були бездоганними і радували вас кожного дня. Також ми продумали цікаву і зручну упаковку. Тож ваша прикраса завжди буде в гарному стані завдяки спеціальній сумочці. Дякуємо, що обираєте Kosher Style.